Всім привіт! Сьогодні будемо готувати бограч. Що нам для цього понадобиться? Свинина. Вообще надо говядина, телятина, ну то таке вже, то не столь важно. Це вже, скажімо так, кожен готовий як хоче і як йому нравиться. Чесничок, лаврушка, морква, цибулька. Що у нас тут? Паприка, суміш перців, соль, копчена паприка, картофан, перчик болгарський. І, соответственно, саме главне, що тут должно бути, називається вона пішта. Нам передали наші українські мадяри з Угорщини. Ну що, будемо зараз все нарізати і готувати. Поїхали. В принципі, у нас уже все готово. Картошечка есть, морковочка есть, перчик есть, цибулька есть, мяско есть. В принципі, що? Ставимо казан і починаємо готувати. Поехали. Розкалили казанчик, кидаємо сальцо. Шкварочки ми вижарили. Достаємо їх. Далі у нас іде цибулька. Цибулька, цибулька. Цибулька піджарилась. Не треба її доводити геть до золотистої скоринки, тому що ще вона пустила сок, ще буде тут м'яско зараз в неї купатися. Так що відправляємо м'яско. М'ясо трошки припечаталось з цибулькою. Тепер йде паприка. Паприку я кидаю звичайну і чуть-чуть копченої. Тепер треба мішати. Мішати, щоб воно не прикипіло. Паприка зараз своє діло зробить. Добавляємо водичку. Звичайна водичка, джерельна. Залишаємо це все діло тушитися на хвилин 30. Пішло у нас десь півгодинки, плюс-мінус. Тепер відправляємо морковочку. І сразу же і перчик. Воно прокипіло. І тепер самий главний інгредієнт. Главно не перепутать, тому що є солодка, є гірка. Щоб не провтикали, тому що соль є і там, і там. І тепер пішла картошечка.
Ну що, останній штрих. Це у нас чесничок. Звісно, ще зелень. Ну, щось провтикали, не купили. В огороді ще не виросло. Буквально ще пару хвилинок і буде дегустація. Далі буде. Ну що, ось настав цей момент. Зараз будемо пробувати, що я тут наготував. Готую другий раз в житті. Бачив, як готують, їв багато раз. Але сам готую другий раз в житті. Перший раз мені дуже сподобалось. Звісно, хотілося б це все на кострику зробити. Але погодка не дозволяє. Зараз буду куштувати. Гаряче. Запах чудесний. На вкус, зараз скажу, дуже смачно. Дуже смачно, я вам скажу, друзі, це було смачно. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки. Заходьте на наш канал, далі буде. Дякую.